Що я? Добрий день.
Здравствуйте, Дмитрий.
Добрий день.
Я ждал, пока вы поздороваетесь, потому что вы первый зашли.
Я ж сказав добрий день.
Ну, вы сказали, можно. Дивіться, Дмитрий, речь идет сейчас о вас. У вас есть криминальное провадження по 161 дискриминация.
Так.
Есть у вас такие?
Так.
Димочка, скажите мне, пожалуйста, что там сейчас происходит с этим делом?
Ми ж з вами спілкувалися в п'ятницю.
О чем, Дима? Повтори, пожалуйста.
В п'ятницю ми з вами спілкувалися, що
В п'ятницю ви утверждаєте, що в п'ятницю ми з вами де на вулиці по телефону, як ми з вами балакали?
за допомогою телефонного зв'язку.
О чому ми говорили?
Що ви зателефонуєте мені з понеділка цього тижня та надасте електронну копію електронного направлення до лікарні.
Що ще ви хотіли?
Також я вас просив, щоб ви до мене прийшли, то ми з вами поспілкувалися щодо наших дальніших дій у кримінальному провадженні.
Дімочка, а хто кому позвонив? Ви мені чи я вам?
Я вам зателефонував.
Діма, скажіть, пожалуйста, а просили ли ви у мене відео, аудіо докази?
Так, ви ж казали, що надасте мені їх. Так.
Ви утверждаєте, що ви мене їх просили?
Ви мені казали, що вони у вас є. Я у вас їх не просив.
Скажіть, пожалуйста, по телефону ви у мене просили чи не просили аудіо-відеодокази?
Дивіться, ви мені.
Дима, ви мені не ответили на мій вопрос. Скажіть, пожалуйста, ви у мене просили по телефону аудіо-відео докази, те, що происходило там?
Давайте я вам. Докази? Ні, я не.
У мене є запись, що ми з вами балакали.
Дивіться, я не можу.
Не врите зараз. Дима.
Юрій Юхимович, дивіться.
Просили ли ви у мене відео, аудіо докази, ті, що були тоді у больниці?
Ви мені сказали, що ви їх добровільно надасте мені.
Дима, я вам вопрос сейчас, я вам тільки що вопрос задав.
І я вас спитав. І я вас спитав.
Ви по телефонному розговорі мені просили, що я вам принесу їх чи ні?
Так, я вас спрашував, чи принесете ви їх, тому що ви раніше стверджували, що ви мені їх надасте.
Спасибо, Дима. Вот это я что хотел узнать. Димочка, скажите мне, пожалуйста, еще.
Так.
Там ви давали поручення операм, щоб вони собрали якусь інформацію.
Так. Дивіться, це вже відповідно до статті 222 не підлягає відеофіксації, тому що це буде розголошення.
Діма, я ж не кажу, що там було. Я ж вас не спрашиваю, що вони вас собрали.
Ну, дивіться, це все, що стосується наших.
Це поверхностно. Вони щось робили чи не робили? Ви комусь просили когось щось чи ні?
Дивіться.
Чи ні?
Дивіться, все, що стосується кримінального провадження.
Що? Ладно, хорошо, не будемо, хорошо, я вас понял.
Да.
Скажіть, пожалуйста, які ви действия зробили? Згідно КПК. Що ви зараз на какой стадії? Начальная или уже можна в суд передавати?
Дивіться. Дивіться, Юрій Юхимович.
Що там не хватає, скажіть?
Наразі триває досудове розслідування.
Так. Дима, тепер все, я вас понял. Дивіться, я що хочу вам сказати, Димочка, для того, щоб вам, ви ж отлично знаєте, як вам, я должен передавати відео, аудіо. Ви постанову зробили?
Юрій Юхимович, постанова робиться, коли ви до мене прийдете?
Діма, ви мене чуєте? Постанову ви повинні були зробити і попросити у мене в цій постанові, щоб я долучився аудіо, відеозапису. Ви мене почули тільки що?
Юрій Юхимович, ви мені сказали, добровільно надасте мені.
Это да, все, йдемо далі. Йдемо далі. Ви мене чуєте? Добровільно. Ви скажете завтра, що я вам нічого не давав.
Добровільно?
Надо постанова, Діма, пишете постанову.
Так.
Мене чули? Все, ладно.
Ви б до мене прийшли, я б оформив постанову.
Тепер ми смотрим далі. Значить, операм, то, що ви там получили, понятно, вони там щось зробили, щось не зробили, я вас не спрашиваю, що у кого вони опрашували, що було.
Так.
Тепер стоїть вопрос. Діма, а чого ви не робите запит на журнал реєстрації?
Був зроблений запит до лікарні.
У вас копія є.
Є копія запиту, так.
Копія є в тому, що я туди поступив. Ви тепер поняли? В прийомному покої є журнал.
Юрій Юхимович, надали запит до лікарні.
Ви чуєте? Ви мене що кажете?
Надали запит до лікарні, я вам кажу ж.
Так ви це зробили, журнал ізять?
Дивіться, вони зробили запит до лікарні, однак відповідь не надійшла на даний момент.
Діма, пожалуйста, ви його не захищайте.
Так я ж вам кажу,
Дімочка, я в курсі
Коли запит
вони зробили запит.
дела, я...
на... Підождіть, коли запит на?
Перший запит надавали на тому тижні, але його, я так зрозумів, не доставили. І повторний запит надіслав його помічник слідчого, доставив до лікарні.
Смотрите, все, а теперь смотрим, Димочка, такой вопрос. А по статусу я кто?
Ви потерпіли в даному кримінальному провадженні.
Да. А тепер мені скажіть, по статусу Семенів хто?
Наразі Семенів, головний лікар, наразі свідок.
Да. Да. Свідок. А тепер скажіть мені, пожалуйста, а на основании чого я потерпілий? А де ж обвиняемый? Хто ж? Я що, проти кого?
Юрій Юхимович, ну, дивіться, ви ж можете відкрити
Та ні, ну тут уже.
Свідок чого? Так подожди, я вам не надо мені, я просто вам задаю вопрос.
кримінально-процесуальний кодекс. Да.
Скажіть мені, пожалуйста, він свідок чого?
Дивіться, Юрій Юхимович.
Я вам вопрос, Дима, не надо мені вот это вот слухати, ми вам не Свідок чого він?
Задайте мені питання конкретне, я вам відповім.
Цієї події чи як?
Так.
Во, спасибо вам большое. А тепер, Дімочка, ще такий вопрос. А ви запит зробили в патрульну поліцію?
Запит в патрульну поліцію з приводу чого?
Ну там же було два по тих самих. Там був Паша поліцейський, Діма, і була Тетяна поліцейська, які мене отлично знали.
Так. Дивіться.
І у них була йшла аудіо-відеозапись на бодікамеру. Діма, так?
Так, так.
Вот, потому что у меня на видео есть это. Скажите мне, пожалуйста, когда вы сделаете, я понял так, що ви не зробили, коли ви це зробите, запит, і допросите цих двох поліцейських. Потому что в течение 30 календарных дней записи на бодикамеры сохраняются, потом они их удаляются.
Юрій. Так, ми ж...
Почему вот эта вот видеокамера, Димочка, послухайте, вот ця видеокамера фіксує.
Так, я...
І ця відеокамера може дати цю інформацію на мое усмотрение. Я могу дать слідчому, могу вашому керівнику, могу ее распространить.
Так.
Согласно 29 статті закону о інформації.
Не може.
Могу я. Ви мене чуєте?
Наразі щодо відомості кримінального провадження ви не можете Так.
Ви мене чуєте? Ви мене сейчас чуєте? Согласно 29 статті закону о інформації. Це необхідна інформація для населення.
Необхідно. Почему? Если я сейчас выложу, и вы уже там засветились, как коррупционер или бандит какой-то, и вот эти ж придут, которые увидят и доложат вашему керівнику, или на вас возбудят уголовное дело. Вы ж поняли? Вот зачем это необходимая информация.
Юрій Єфимович.
Вылаживать я буду только, знаете что? То есть нельзя, что вылаживать. Которые я сделаю аудио-видеофиксацию вот этих вот бумажек. Вот нельзя. А вот эти все действия, это все можно.
Юрій Єфимович, все, що...
Смотрите сюда, вот смотрите сюда, вот вы видите вот сюда.
Все...
Это вам 171 стаття. Препятствие сбору массовой информации.
Ви ж мені все показували, ми ж з вами нормально спілкувалися.
Ви мене чуєте, що я юридическое лицо, я на даний час. Ви хто?
Ви юридичне лицо?
Ви чуєте мене? Я в реєстрі внесений. Ви хто? От на даний час ви хто? Покажіть, пожалуйста, своє посвідчення. От я хочу його побачити. Я сейчас все тебе расшифрую, Дима. Анатолий, пожалуйста, это для того, чтобы вот эти мальчики, которые приходят сюда, и девочки, вони понимали, що тут сидять профессионалы, а не просто какие-то.
Я вас слухаю.
Вот дивіться, я не буду снимать.
Да, будь ласка.
Дима, там написано, вот Корінь Дмитро Константинович, слідчий. Слідчий чого? Дима.
Слідчий?
Да, чого? Якого району?
Слідчого відділення відділення поліції номер 1.
Якого відділення? Де написано? Там написано національне.
Дивіться, тут зверху написано.
Подожди, не перебивайте старших. Не надо, це вам не в синагогі. Послухайте, дивіться. Де тут написано, що ви в Долгінцевському районі?
Ви бачите, зверху написано Головне управління Національної поліції.
Ви мене не чуєте чи що?
Не написано посвідчення, такого нема.
Так тоді сидіть в головному управлінні.
Нема прив'язки
Чому?
к определенному відділенню поліції.
Значить, должно бути приказ, я понял, що його назначають сюди,
Який наказ? Ну,
Звісно,
Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг.
звісно, є наказ.
А де цей приказ, Діма, знаходиться?
Звісно.
Ви взагалі знаєте, де ви ваш відділ кадрів знаходиться?
він в мене є, цей приказ.
Де, скажіть, пожалуйста, цей приказ?
В мене.
У нас тут в Долгінцево или в Дніпропетровську?
Дивіться, в мене є витяг з цього наказу щодо призначення мене на посаду слідчого.
Витяг чого?
Так. З цього наказу.
Можна зайти в свободний доступ или як?
Дивіться, ну це ви можете звернутися до кадрового підрозділу, і вони вам нададуть відповідь.
Витяг чого-то береться, витяг. Та зачем я сейчас за неї зайду. Я сейчас задам вопрос.
Тому що я не уповноважений вам відповідати на ці питання.
А тепер дивіться, я писав сюди, ще був Кучугур такий, начальник був, бывший военный.
Так.
Почему я говорю, что военные не могут быть полицейскими?
Юрій.
Или полицейский, як Дима, не може бути адвокатом. Или журналистом. Всего лишь. Вот Дима должен быть только слідчим.
Так, Юрій Єфимович.
Если він понимає, що він слідчий. Якщо він не понимає, значить, тоді треба просити якогось психолога для Діми, щоб він понімав, щоб цей психолог йому перевів, що тут сидить Касьяник, цивільна людина. Вот из-за чего, Димочка, смотрите, я вас прошу, пожалуйста, Я напишу заяву ознакомитися з матеріалами дела. Ви готові?
Ну ви ж потерпіли. Я її розгляну.
Прошу вас, значить, перекресний доступ, это скажите, как він?
Допит ми не можемо вам зробити.
Допит, це коли він буде що? Не може бути?
А як ви хочете, як ви хочете зробити?
А я ж не знаю, а як ви хочете, а як ви його будете допитувати вообще?
Перехресний допит?
Я як кого? От як ви будете, як свідок, як ви будете його допитувати?
Дивіться, Юрій Юхимович, все, що стосується нашого кримінального провадження, я вам забороняю, як слідчий, фіксувати на відеокамеру відповідно до статті 220, відповідно до статті 222 Кримінально-процесуального кодексу.
Та ви що, постанову випишете? Постанова у вас зараз є? У вас зараз постанова є? Постанову, постанову. Мені може запросити мама или папа. Ви поняли?
Ви можете розголошити відомості щодо кримінального провадження тільки з дозволу слідчого або прокурора.
Так фіксувати или розголошувати?
Розголошувати.
Так ви ж тільки що сказали? Що фіксувати ви забороняєте.
Ну, дивіться, звідки я можу знати, що ви це відео не покажете нікому?
Та ви не знаєте, вам і знати не треба об этом. Вам, а я покажу всім.
Ну так, бачите, це вже буде розголошення.
І ви пойдете за Гафаровим.
Це вже буде розголошення.
Ви мене чуєте?
Юрій Юхимович.
І за Козловим. Я вам просто обещаю, я всегда, когда если что-то начинаю делать, я вас заранее предупреждаю.
Юрій Юхимович.
Я доканчиваю до конца. Что с Шинкаренком случилось? Вы не поняли? Вам папа ничего не говорил?
Я не зрозумів.
Я вам рассказываю. Когда я ставлю печать на кого-то, то сразу это все случается.
Все, я понял.
Так вот, когда он закрыл это дело, только поставил подпись, он сразу вышел и ногу, и сразу упал и гипс. Вы меня почули тепер?
Я вас почув, Юрій Юхимович.
Так же само с некоторым. У Гафарова что с дядей случилось?
Юрій Юхимович, що ви в мене питаєте?
Царство небесне, дяді. Так вот дивіться, ваш папа должен вам об этом рассказать.
Я ж не знаю.
Закон Галахи. Глаз за глаз, зуб за зуб. Это не мной придумано. Это религия.
Я розумію.
И это есть, опять же, 161 статья. Дискриминация. Если вам религия наша не нравится в чем-то, пожалуйста, вы можете сейчас у меня изъять цю видеокамеру, но вы на следующий день тут працювати уже не будете.
Юрій Юхимович, я
Здравствуйте, Украина, город Кривой Рог. Началось. Ви Симонька бачили, Діму, як я йому задавав вопросы по поводу 10-й больницы, уголовных дел. Уже три статьи я открыл через суд на Семенева. Семенев, ты все равно в любом случае понесешь наказание. Ты меня понял? И все те, кто будут рыпаться. Так вот, вот этому следователю, Диме, передали его дело. Был Гафаров, потом кого там только не было. Сейчас Никитюк уже. Так вот, вы последний почули, что я сказал, что ты тут работать не будешь. Он написал заявление, вот этот Дима, и свалил. Вы поняли?
Так вот, оцей Діма кричав, що у нього красный диплом. Діма, я тобі ще раз розказую і всім ментам, що у вас не можуть бути красні дипломи, потому що ви менти. Не соответствует. Це правознавство. Ви поняли? А ви правознавство не знаєте. А також ж КПК ви не знаєте, 107 статтю, що він каже, я вас забороняю. Ти не можеш забороняти. Это я должен тебе сказать, чтобы ты включил видеокамеру и я, и будем все фиксировать. Потому что слідчі дії йдуть и вообще. Все должно фиксироваться, каждый твій шаг, каждый твій разговор. Иначе буде слідчі дії или оці розговори недійсні. Так написано КПК. Почув, Діма? І всі остальні. Видеокамеру забрать надо основание. Ви поняли? Открыть якесь уголовное дело о чем-то там случившемся, и что в этой видеокамере есть какие-то докази того, що случилось, що це необхідна інформація для слідства. А так буде получаться, ну, як кажуть, воровство, хищение, ну, бандитизм, Дима. Тогда я буду захищаться, и будешь ты ходить с бланжаном под глазом, понял? Или еще так само, як Шинкаренко з гіпсом. Ви дивіться продолжение. Потому что это архивные данные, они у меня лежат на всех. Приходит время, и я их публикую, слажу их тех и тех. Ніяких слідчих дій ніхто не проводить і ніхто нічого не хоче. Семенів, ти підеш на пенсію. <clears throat> Ти поняв? И я тебя потом достану, мусора тебя захищать не будут. Будешь ты в Апостоловском районе работать фермером, так как ты там числишься. <clears throat> Ну, так как закон о коррупции говорит, тебе запрещается работать или фермером, или в больнице. Совмещать тебе запрещено. Это закон об коррупции.
Дивіться продолжение вот этого Диму. Это я у начальника райотдела, а также там сидить Симонько и со мной сидить громада. Мусора, я собираю тепер, согласно закону о полиции, согласно Конституции, уставов, статутов громады, будут проводиться журналистские расследования. Всем хорошего настроения и дивіться продолжение.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.